Турбують зранку набряки на обличчі, відчуваєш скутість в тілі, мало енергії. Зверни увагу на цей комплекс, який можна робити прямо в ліжко. Починаємо! Ось ти лежиш в ліжку і зроби спочатку потягування, як кішки потягуються після сну. Це дуже прекрасна вправа, яка допомагає забрати зажима з тіла і покращити рух рідини, лімфи в тому числі. Потягнутися в одну сторону, в другу. Руки постав в сторону, зігни одну ногу під кутом дев'яносто градусів, зроби вдих і на видоху тягнись вдаль. Це дуже приємно для хребта і для розслаблення поперекового відділу. Потягнулася акуратно, на видоху погляд в протилежну сторону і назад. Вдих, старайся робити гарний подовжений вдих і видих. Потягнутись, потягнутись, потягнутись. Відчути неймовірне задоволення. І ще по одному разу. Вдих, тянемось гомілкою вдаль. Видих. Робимо глибокий вдих і глибокий видих для того, щоб добре в нас задіювалася діафрагма, максимально розкривалася, опускалась, тому що діафрагма – це одна з основних насосів, яка рухає рідини в нашому тілі. Тепер зігни одну ногу в коліні, в другу і зробимо тазовий годинник. З вдихом ми таз нахиляємо вперед і назад. Ми можемо уявити, що наш таз – це є чаша з водою, і з вдихом ми воду виливаємо від себе, з видихом на себе. Робимо це розслаблено, можна навіть руки зігнути і поставити ось так за головою. Вдих і видих. Стараємося глибоко дихати. І ще разок вдих, видих. І будемо виходити в сідничний міст. Вдих на видиху, хребець за хребцем відклеїмо, виходимо в сідничний міст, опора на грудний відділ. Робимо глибокий вдих. Видихаємо. І на затримці дихання опускаємо хребець за хребцем. Гарний вдих. Розкривається таз, видих. Добре занурюємо стопи. Прекрасно. Робимо гарний вдих. Наша діафрагма розкривається. Видих. Гарний видих. І хребець за хребцем ми опускаємо. Тут у нас особлива увага на згиначі, у нас тут багато лімфовузлів. І хороша робота з діафрагмою допоможе нам зменшити набряки в тілі і на обличчі в тому числі. Робимо гарний вдих. І додаємо звук пха, пха. Повністю видихаємо і повільно хребець за хребцем опускаємо вниз. Вдих через ніс, видих через рот. Піднімаємося, робимо вдих.
Па, повністю видих, грудна клітка, ребра закрилися, і ми повільно опускаємо хребець за хребцем. Піднімаємо одну ногу, другу і робимо тряску. М'язи розслабляємо повністю, швидкі і дрібні рухи. Чолом тянемось до колін і розслабляємо м'язи спини. Гарний замах, піднімаємось. Мобілізували наш таз, тепер приділяємо увагу нашому грудному відділі хребта. Ставимо руку, штовхаємо ліжко від себе, розкриваємо наші ребра, робимо гарний вдих і на видиху назад. Вдихаємо, розкриваємо ребра, як віяло. Чудово, залишаємося в цьому згинанні, таз занурений, і ми прокручуємо нашу грудну клітку назад і в стелю розкри... роз... розслабляємо м'язи спини, розкриваємо там тканини. І штовхаємо килимок вниз і вперед, і розкриваємо грудний відділ. Розкриваємо плечі, робимо вдих. Видих, гарний вдих. Видих і гарний вдих. Видих. Те саме на другу сторону. Поставила руку, штовхаємо килимок вниз і хочемо гарно розкрити всю цю бокову зону, наші міжреберні м'язи. Вдихаємо і видихаємо. Вдих залишилось, і ми штовхаємо грудну клітку назад і в стелю. Вперед і в стелю. Наша рука, як важіль, допомагає нам зробити гарні оберти. Чудово! І ми собі показуємо люкс. Цей люкс раз занурюється наш палець в грудні м'язи. Ми туди ставимо кулак, кулак і відчуваємо хороше занурення. Плечі опущені, шия довга. Дихаємо і забираємо все напруження з м'язів грудей, покращуємо постави, покращуємо рух лімфи. Плече підняли, прокрутили вниз, підняли, прокрутили вниз, підняли, прокрутили вниз. І те саме вперед. Прекрасно. Легка посмішка на обличчі, м'язи обличчя розслаблені. Супер. І прогладьте, відчуйте, як ваше плече, ви можете помітити, як розкрилося. Те саме на другу сторону. Раз, кулак занурили. І зберігаючи комфортне занурення кулака, ми піднімаємо плече і прокручуємо його назад. І те саме вперед. Голова при цьому, зверніть увагу, не рухається. Маківка весь час тягнеться в стелю. Прекрасно. І прогладити, прогладити, прогладити. Легкі пульсуючі рухи ми в зоні пах робимо, надміру не натискаємо. Покращимо теж, у нас теж під, під пахвами багато лімфовузлів. Над ключицями теж легенькі пульсуючі рухи під підборіддям, ось так раз, легко, легко, без надмірних без надмірного натиску. Прекрасно! Руки поставте, будь ласка, на грудну клітку. І зараз ми ще більше сфокусуємося на рух наших ребер і на діафрагмальному диханню. З вдихом наші ребра розкриваються на триста шістдесят градусів. Подовжений видих, грудна клітка закривається. Вдих. Подовжений видих. Теж відпускайте живіт, слідкуйте, щоб плечі не піднімались до вух, бо буде навпаки ще більше тут напруження. Зробимо ще два рази. І заключний раз глибокий вдих і видих. Робимо постукуючі рухи під ключицею, гарно задіяти м'язи грудей і минаємо молочні залози. І зі звуком а. Прекрасно, поставте руки на м'язи, на нашу платизму, на нашу грудну клітку, на грудину. І ми тянемо підборіддя вверх, а руками наші тканини тянемо вниз. І розтягуємо м'язи шиї. Раз, покращуємо овал обличчя, повернули голову в е, одну діагональ, руки в протилежну і продовжуємо раз, розтягувати м'язи шиї і теж покращити рух лімфи. І поміняли. Тканини тянемо вниз, а підборіддя відчути тут таке тут приємне натяжіння. Прекрасно, плеча опускаємо вниз і витягуємося за вухом вгору. Поміняли. Прекрасно. Находимо на наш грудинно-ключично-соскоподібний м'яз, повертаємо голову і захоплюємо пальцями цей м'яз і проходимось по всій довжині акуратно. Занурення комфортне і розслабляємо наші м'язи шиї. Потягніть, будь ласка, потягніть, гарно витягніть м'яз. Прогладили. Те саме на другу сторону повернули нашу шию і знайшли в себе з боку шиї на, а, наш м'яз, який часто буває в гіпертонусі, зжатий, він погіршує і відтік лімфи, і наш овал обличчя. Ось тут акуратно такими рухами старайтеся захоплювати не шкіру, а саме чим якомога більше тканин, щоб подіяти глибоко. І розтягнути, розтягнути. Пальці рук ставимо під нашу потиличну зону і гарно розмасажовуємо. Розмасажовуємо такі рухи активні, пальці занурені.
І забираємо все напруження. Якщо ви маєте хвостик, краще розплести повністю волосся і повністю пройтись по нашому черепу. Нам важливо, щоб тут наші тканини теж були вільні. Можна зробити собі масаж навіть щіткою і забрати це напруження, взяти за волосся і порухати своїми тканинами на голові. Все у нас там має бути рухливе. І там, де закінчується наш ріст волосся, там, де починається чоло, занурили пальці, теж зробили колові оберти в одну сторону і колові оберти в другу сторону. Прекрасно. І е, одну руку ми ставимо за потилицю, друга рука, долонь надавлює на наше око, і ми теж такі легенькі вібруючі рухи робимо, які теж допомагають нам забрати набряки з, з очей. Ось такі вібруючі рухи, натиснули, легко, без надмірних зусиль. Слідкуйте, щоб зуби теж були не зімкнені, м'язи е, е, злегка привідкрийте рот і не перенапружуйте жувальні м'язи. І на другу сторону легенькі занурили руку і легенькі вібруючі рухи. Сама вся голова не рухається, а саме зона навколо очей. Легкий такий рух, вібруючий. Чотири, три, два, один. І ось так легенько прогладьте обличчя. І все, йдемо прикрашати цей світ. Якщо тобі сподобався даний комплекс, обов'язково про це напиши у коментарях, мені дуже приємно їх читати. Постав лайк, не забудь підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові тренування. А якщо ти готова тренуватися, хочеш отримати стійкий результат, стати досконалішою версією себе і не знаєш, з чого розпочати, запрошую тебе на свій курс «Легкий старт», де тренування триває двадцять-тридцять хвилин. Робота над всім тілом, комплексне збільшення навантаження, підтримка від мене та від учасників курсу. Приєднуйся до нашої команди. Посилання та відгуки у описі під цим відео. До зустрічі на тренуваннях!